Друзі, всіх вітаю. Хочу відзняти невеличке відеоінструкцію по тому, як правильно збирати шлюз. Це шлюз розвідувальний для пошукових робіт на золото. Розмірами в складеному вигляді він сімдесят сім сантиметрів в довжину і в ширину двадцять сантиметрів. Висота бортика вісім сантиметрів. Багато хто там мені пишуть, що от двадцять сантиметрів це замало. Друзі, щоб так, для роздумів, двадцять сантиметрів ширина шлюза може промити за час такий шлюз до нуль цілих дві десятих куба матеріалу, пісків. А тепер порахуйте, ви зможете на цей шлюз подати нуль цілих дві десятих куба пісків? Це так, для, як кажуть, як ремарочка. <clears throat> Значить, це, ну, одна з модифікацій шлюза. Це, цей шлюзик поїде замовнику, але на прикладі цього шлюза покажу, як правильно збирати, щоб не виникало там питань потім, що я там незручно там збирати чи ще щось. Нічого складного тут немає, але все ж таки краще раз побачити, чим потім десять разів будуть мені писати, як що правильно там зробити. Значить, дивіться, шлюз. У нього є такий розширювач. Він вкладається всередину, дуже зручно при транспортуванні. Даний шлюз влазить в звичайний туристичний рюкзак на сімдесят літрів. Ідеально поміщається, сюди ще можна лопату пристроїти, маленьку таку. От. Так, значить, в комплект входить розширювач. Тобто він складається з розширювача, так? От. Комплект гвинтів з гаєчками. Такі барашкові гаєчки. Так. Значить, тут іде чотири, в комплект входить чотири гайки і чотири болтики. Значить, два болтики йдуть коротші, щоб було видно зразу, а два болтики йдуть довші. Трохи пізніше поясню, для чого це зроблено. Щоб не путати їх, просто зроб... ну, взяв різної довжини і потім покажу, для чого це треба.
Так, значить, отакий гумовий килимок ребристий. І два килимки, які я вже показував, презентував з похилою ячейкою. Вирізи тут зроблені під гвинти, які будуть тут кріпитися. Для того, щоб якщо, ну, дана модифікація йде з двома такими килимками, з ячейкою і одним, одним ребристим. А якщо поставити, наприклад, ось так воно буде ставитися, тут гвинтики, щоб не, не знімати повністю, я, я потім зараз покажу відео. От. І якщо тут ставиться ще один килимок, то сюди можна ще покласти, наприклад, мох. Наприклад, ось такий шматок моху можна сюди ще додати. Тобто вийде модифікація з мохом. Ось такого плану. Ну, в даному випадку модифікація йде з двома такими килимками секційними. Воно дуже зручно їх укладати сюди. Вони щільно сюди ложаться і не випадають. Тобто не треба нічим тут зверху їх закріпляти, вони тут добре лежать, ви ж не будете шлюз вверх, вверх ногами перевертати. А вони, воно ідеально влажується сюди. І дуже швидко, за допомогою такої конструкції, <clears throat> дуже швидко можна промити коврики і подивитись свій результат під час промивання. Значить, <clears throat> тут на шлюзі, де кріпиться розширювач, такий повздовжний проріз. Для гвинтів покажу, для чого це треба. Зараз закріплю камеру і покажу, як він складується, щоб було зручно і все зрозуміло. Так, я думаю, так буде видно. <clears throat> Значить, дивіться, збирається він дуже просто. Беремо комплект гвинтів, беремо розширювач, ставимо сюди, беремо коротші гвинтики, два штуки. Один ставиться сюди, зсередини назовні вставляються. Один вставляється сюди.
Ось так виглядає, бачите? Він на нижній, на внизу цього паза він кріпиться. Далі закручуємо сюди, але не затягуємо. Зараз покажу. Закручуємо сюди гаєчки. Так, і тепер вставляємо сюди гвинтики. Один і інший. Так, і тут теж накручуємо, але не до кінця. Так, накрутили. І дивіться, даний паз дає змогу, не розбираючи, не викручуючи всі гвинтики, припідняти розширювач для того, щоб вставити, наприклад, такий килимок. Так, і потім вже його закріпити. Тобто пази дають змогу піднімати розширювач і вставляти сюди будь-якої товщини килимок. Або ж, наприклад, такий варіант, якщо робиться, наприклад, з трьома. Бачите, оці пази вирізані, вони, в них ходять гарно болтики, потім тут все закріплюється і вони тримають. В даній модифікації йде із таким килимком. Перший ставиться килимок ребристий, потім прижимаємо, спочатку фіксуємо, затягуємо нижні болти, ну, без, без фанатизму, так, зафіксували, на, щоб воно трималося, а тепер вже фіксуємо ці, можна вже підтягнути. Все, шлюз зібрано і встановлюємо килимок. Ставиться килимок дуже просто. Ставимо сюди фартушок під низ, закладаємо, все, килимок стоїть і інший килимок, ну він тут уже на своєму місці майже. Притиснули, щоб він щільно туди сів. І все. Все. Шлюз зібрано, як бачите. Дуже просто. Даний <clears throat> килимок, що така модифікація, цей килимок дозволяє, ви сюди подаєте породу, розширювач, він збирає потік води, так, і звужує. Тут ширина, е, якщо не помиляюсь, Зараз переміряю. сорок сантиметрів. <clears throat> А ширина шлюза двадцять сантиметрів. От. Значить, потік води шлюз захоплює шириною сорок сантиметрів, потім він звужує його і подає на шлюз. При звуженні потоку, то у потока є, у поті, у потоці води, які в струмку, є стала швидкість. А якщо ми його звузимо в два рази, то швидкість потоку на шлюзі збільшиться в два рази, ніж буде тут поряд зі шлюзом йти. Це, ну, закон фізики, я думаю, всі в школі вчились, знають, що при звуженні е, швидкість при сталій швидкості і при однаковій кількості потоку води, при звуженні проходу швидкість збільшується. А тут прохід у нас, тобто звуження йде буквально на в два рази. І швидкість води, ну, збільшується, можна сказати, в два рази. Значить, <clears throat> даний ребристий коврик у цьому випадку грає е, роль якби індикатора. Тобто ви сюди подаєте породу, породу можна як сюди подавати зразу на розширювач, так і сюди на цей килимок. Якщо тут поставити <clears throat> такий самий килимок, як і цей, наприклад, зараз покажу модифікацію, можна зробити. Дивіться, замініть, для того, щоб замінити килимки, ми відкручуємо, від, відпускаємо, не відкручуємо, просто відпускаємо бокові гвинти і відпускаємо нижній. Не повністю відкручуємо, щоб у нас гайки не, не знімались з болтів. Ось так достатньо буде. Все, приподняли розширювач, витягнули килимок. Взяли, наприклад, зараз покажу. Наприклад, взяли лоточок, килимок, хоп, лоточку зразу промили. Один, і так же само можна взяти інший килимок. І дуже зручно, не треба скручувати його в трубочку, в рулон, потім думати, як його промити, чи там відро з собою таскати. Просто в лоточку зразу раз, сполоснули його і вклали на своє місце. Значить, дивіться, модифікацію можна робити із трьома такими килимками. Тобто ставиться один сюди килимок, інший сюди, так, і цей встановлюється сюди. Ось такого плану <clears throat> модифікацію можна робити.
Тобто з трьома килимками. Але ну, це не дуже зручно в тому плані, що коли подається сюди порода, на цьому килимку буде робитись перенавантаження килимка. Тобто тут ще не розмита порода, не розмиті піски, ми тільки їх сюди подаємо, і ці ячейки будуть швидко забиватися. Вони будуть піском забиватися, і треба буде давати трошки часу для того, щоб шлюз попрацював в холосту, щоб ці ячейки самі себе очистили, промилися і, ну, від зайвого піску. Тому <clears throat> даний шлюз комплектується таким килимком. Тобто цей килимок дає змогу, ці ребра не заб'ються піском, тому що вони не глибокі, о, але золотинки в нього, в ньому затримаються. Якщо буде золото, воно зразу тут затримається, і ви будете зразу бачити, чи є у вас в даних, в даному місці золото. Можна буде бачити, ну, зразу ці золотинки на цьому, на, на цьому килимку. Тут можете зразу не помітити, тому що вони такі глибокуваті. А на цьому килимку буде дуже добре видно ці золотинки. І тут не буде забиватися, воно буде промиватися, ця порода буде тут йти розмив, а на цих килимках вже буде осаджене золото йти в процесі промивання. Все, отака от зручна конструкція. Значить, зараз піджимається, гвинти зафіксували. Все. <clears throat> Шлюз готовий, поставили в потік, промили породу, пропустили через її і отримали результат. Вибачаюсь, аварія. Значить, е, щоб промити, наприклад, ці килимки, навіть не обов'язково знімати, наприклад, цей, ну, або розкручувати гвинти. Просто ми взяли килимок і, наприклад, в звичайному молоточку промили. Промили, прополоскали його, на місце поставили. Так же само взяли інший килимок, теж промили. Все. Ми нічого не розкручуємо, поставили, воно нормально тут тримається. Тим більше ви, коли будете промивати, потік води додатково його притисне до самого шлюза килимок, і він нікуди не, не, не дінеться, от, тримається воно дуже добре, дивіться. Я його трушу і нікуди ніякий килимок нічого не з'їжджає.
А він завантажиться породою, притисне його шліхом, завантажиться ячейки, <clears throat> збільшиться вага цього килимка, плюс вода притисне трохи, вона тиск буде створювати. І килимок буде дуже гарно триматися. За рахунок того, що сама структура поліуретану така щільна, вона з алюмінієм добре так тримається, не ковзається по ньому, навіть не, не дивлячись на те, що алюміній гладкий, без там ребристих якихось цих. Значить, <clears throat> збирається теж для транспортування дуже швидко. Ми відкручуємо гвинти. Так, гвинтик, а, гаєчка є. Відкрутили гвинти. Зняли болтики, килимок сняли, склали його сюди. Болтики або десь в кишеню поклали, щоб не, за, не, не загубити. Вложили всередину, все, поклали в рюкзачок і пішли далі. Дуже зручно, дуже компактно. Важить даний шлюз всього разом з килимками, повністю всі комплектації, важить всього лиш два кілограми дев'ятсот грамів. Тобто це не, ну, я думаю, це достатньо легкий е, шлюз для переносу. <clears throat> От і все. Дякую за увагу. Е, хто хоче замовити даний шлюз, пишіть мені <clears throat> в коментарях під відео або в контактах я залишу під відео. Пишіть, даний шлюз можна замовити буде. Зараз в наявності ще є пару таких шлюзів. А надалі роблю під замовлення. Якщо кому треба, замовляйте, дуже класний, дуже зручний шлюзик для промивання. Дякую всім за те, що подивились. Дякую за те, що ви з нами на нашому, в нашій групі. Всім бажаю українцям швидшої перемоги. Дякую за увагу. На все добре. Все буде Україна!